Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати морозні узори у техніці Петриківки. Уявіть, як це буде цікаво. Давайте з вами спочатку зробимо психогімнастику, налаштуємося на заняття та будемо працювати. Сьогодні ми з вами будемо робити психогімнастику сніжинки. Давайте спочатку уявимо з вами, що ми сніжинки сидимо на хмарці і розглядаємо, що там унизу відбувається. Уважно дивимося, що там на землі, як відбувається, хто куди йде, хто куди їде, як що росте. Уважно, уважно дивимося, сидимо, бовтаємо ніжками, нам гарно так. Потім ми зістрибуємо з хмарки і починаємо летіти, кружляти. Нас вітер туди-сюди хитає, гойдає, качає. Ми летимо, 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 летимо. Спускаємося на землю, лягаємо та спочиваємо і вже знизу дивимося на небо, на хмарки, на пташок, які там всі пролітають. Уявили собі? Молодці! Давайте тепер з вами зіграємо у гру «Впізнай Петриківку». Ми з вами в таку гру вже грали. Я вам буду показувати картинки, а ви мені кажіть, це Петриківка чи ні? Ось, наприклад, ця картинка. Це Петриківка, так, правильно. А наступна картинка? Ні, це не Петриківка. Ще одна картинка. Петриківка. Так, це Петриківський розпис. В нього є характерні мазки, ми з вами їх бачимо. Наступна картинка. Ні, вона не схожа на Петриківку зовсім. Ще одна. Це теж не Петриківка, не схожа. А ось. Так, це Петриківка, правильно, молодці, впізнали. Ще одна. Ні, не Петриківка. Ще. І знову не Петриківка, так? А тепер Петриківка, правильно. І ще.
М-м, не вона. І остання теж не Петриківка. А сьогодні ми з вами будемо намагатися відтворити ось такий малюнок. Тут, звичайно, дуже багато дрібних деталей. Ми їх промальовувати не будемо, але загальний зміст спробуємо передати. Давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику та будемо працювати. Пальчикова гімнастика «Ой, летять сніжинки». Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Ще разочок, ви за мною повторюєте? Повторюйте. Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Тож, давайте працювати. Отже, для малювання нам з вами знадобиться пензлик, водичка, фарби, аркуш паперу і наші пальчики. Малювати ми з вами будемо і пальчиками також. У нас тут з вами на прикладі з цими лініями е, промальовано наче віконну раму. Ми з вами не будемо лінії малювати, ми з вами складемо аркуш навпіл, так як ми вже вміємо, поперек, і вигнемо його назад. І складемо його так само уздовж. Суміщуємо з вами куточки. І ось так ми з вами лініями згину собі намітимо раму, центр, де від, від, від якого ми будемо з вами розмальовувати вікно. Так, малювати ми з вами будемо блакитними, синіми кольорами, можливо, білим. Е, якщо його буде видно, він у мене трошечки брудненький, то може щось і вийде. Починаємо від центру, розмочуємо блакитну фарбу, вмокаємо пальчик, кінчик пальчику і робимо ось так до центру ось такий мазочок і з цієї сторони. І тепер з кожної сторони до центру робимо мазочок. Ось так. Тепер додамо ще водички, розмочимо ще фарбу.
І до цього мазочка зробимо по три мазочки. Раз, два, три. Вмокаємо кінчик і зробимо ось так. Раз, два, три. І до кожного мазочка так. Раз, два, три. Ще. Якщо у вас є гуаш, ви можете взяти гуаш. Гуаш'ю буде е, зручніше малювати петриківку. Ось так. І ще один мазочок зараз додамо. Раз, два і три. Ось так. Тепер візьмемо, наприклад, синю фарбу, темну, і пензликом зробимо мазочки між нашими мазочками пальчиком. Ось так. Прикладаємо і ведемо. Так, так. Просто наче ми з вами робимо відбиток пензлика. Ось так і ось так. Вийшло. Тепер можемо з вами зробити крапочки. Ще раз розмочимо фарбу. Добре, добре розмочимо, щоб вона була густенька, яскрава. Наберемо на крайок, на кінчик пензлика фарбу і поставимо крапочки ось тут, де в нас були мазочки пальчиками. Ось так. Тільки кінчиком. Ось так. Тепер давайте з вами синьою фарбою так само зробимо мазки пальчиком. Далі трошечки. У нас з вами візерунок буде розходитись ось так. Там, де в нас були крапочки, тепер поставимо ось так мазочки. По три, так? Ось сюди, де в нас з вами е, відбитки пензлика, не крапочки. Ось так.
Ще раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Мало фарби. Ось так. Ще, зараз я розмочу ще фарбу. Ось так. І останній. Раз, два і три. І зробимо ще блакитним тепер навпаки крапочки та мазочки. На, на, у кожного мазочка зробимо спочатку крапочки. Ось так. Як багато крапочок можна поставити, один раз вмочивши. Так, і між ними зробимо мазочки. У нас тут ідуть типу віконні рами, то ми тут робити нічого не будемо. Ми зробимо ось тут. Ось так. Ось так. Бачите, пензликом виходить більш тонкий мазок, а пальчиком виходить більш такий закруглений і коротший, так? Ось так. Ось такий візерунок у нас вийшов. Хтось скаже, що він схожий на сніжинку, морозні узори схожі на сніжинку. Запрошую вас до творчості. Бажаю вам успіху. Дякую за увагу. На все добре!